Добрий день, малята! Рада вас вітати на нашій екологічній стежині. І сьогодні наша зупинка, яка називається Королівство рослин. Всі ви знаєте, що прийшла весна, принесла нам тепло, і всі наші рослинки ожили. І сьогодні я хочу повести з вами розмову про одну з рослин на цій стежині. А щоб знати, що це за рослинка, послухайте про неї загадку. Лист зелений і міцний, сніг для нього не страшний, а коли весну зустрічає, сині очі розкриває. Малята, ви здогадалися, про яку рослину я загадала загадку? Так, це барвінок. Ось він, свої голубі оченята розкрив. Його всі дуже полюбляють, бо він першим зустрічає нашу весну. Про нього складено і вірші, і легенди. Тож послухайте ще віршик про барвінок. Недавно ще гула метелиця, кругом лежав біленький сніг, а вже барвінку листя стелиться зеленим килимом до ніг. Воно під снігом і під кригою всю зелень берегло зимою і перше стрілося з відлигою. Зустріло сонечко і тепло, як з перемогою та славою. Весна з'являється на світ, поквітне радістю ласкавою, барвінку синьоокий цвіт. Малята, барвінок – це символ України. За українськими народними уявленнями барвінок символізує трійцю – батька, матір і дитя, дитинство, зрілий вік і старість. На Україні дуже шанували цю рослину і шанують зараз за її красу та морозостойкість. Протягом усієї зими тендітні листочки нагадують про вічну молодість. І про цю квітку існує велика кількість легенд та міфів. І сьогодні я хочу вам розповісти одну з таких легенд. Ріс собі невеличкий кущик. Щоранку будили його промінці сонця. Він солодко потягувався, вмивався і відкривав свої блакитні очі. І все було добре, тільки ніхто до нього не звертав уваги. І він часто плакав. Одного разу побачила його чарівниця фея. Вона почула, як він схлипнув, тому підійшла і запитала, хто це плаче.
Це я, відповів тонесенький голосочок. Фея підійшла і побачила невеличкий кущик з блакитними зірчатими оченятами. Чому ж ти плачеш? Хто образив тебе? У мене зовсім немає друзів, на мене ніхто не звертає уваги, адже в мене немає запаху. Фея була доброю, вона заспокоїла його і сказала: не плач, любий. Запаху я тобі не зможу дати, але ти будеш квітнути довше за всі інші квіти. Будеш квітнути і тоді, коли твої друзі ще будуть довго спати. Коли чарівниця хотіла вже йти, кущик напружив свої листочки і тихесенько попросив: то дай мені гарне ще ім'я. То будеш ти барвінком або переможцем за те, що ти бажаєш вистояти. Малята, барвінок шанують не лише в Україні, а й в інших странах. Бо ця рослина користується загальною любов'ю. Барвінок є символом настання весни і перший серед весняних квітів. Ось, малята, і сьогодні ми з вами розглянули першу квіточку на нашій зупинці, яка називалась Королівство рослин. До наступних зустрічей!